У Черкасах провели дитячий турнір, присвячений дню народження загиблого захисника та тренера з тайського боксу Віталія Варченка. Восьмирічний Данило тренується у клубі «Таєць» з перших днів його заснування. До турніру хлопець підготований рішуче.
Виграю перше місце.
Мама юного спортсмена каже, бойове мистецтво змінило характер сина. У планах також віддати на спортивну секцію й меншу доньку.
Став більш цілеспрямований. Ми вже їздили двічі на змагання. Син показав класні результати, я бачу його прогрес. Зараз син став більш спортивний, більш фізично підготовлений і більше амбіцій, мабуть, з'явилося.
Змагання об'єднали 60 спортсменів шкільного віку. Всі вони учасники спортклубу. Його засновник – колишній учень та близький друг загиблого Віталія Олександр Андарак. Він створив клуб «Таєць», аби вшанувати пам'ять наставника.
Щось зробити корисне для дітей, для общества. На честь його, в честь його пам'яті відкрив спортивний клуб «Таєць». У нас же ж не просто спортивна секція. Ми вчимо дітей вірити в себе, бути добрими, захищати себе, патріотизму.
Віталій Варченко загинув рік тому на Донеччині. Він пішов на фронт, бо понад усе вірив у майбутнє своєї країни, розповідає жінка Олена.
Він вмів мотивувати як до спорту, так і до життя. Його всі любили, знали, що можна звернутися до нього за допомогою, він завжди допоможе, ніколи не відмовить. Він був людина, яка вірила в майбутнє нашої країни, тому і пішов захищати і, на жаль, заплатив дуже велику ціну. Йому було б дуже приємно, того що хлопці передають його наставничество і продовжують виховання, найголовніше – це наймолодшого покоління, яке і буде будувати наше майбутнє.